Схоже, Голлівуд зрозумів, що на планеті у нас не один король жахів, і можна екранізувати ще когось, крім Стівена Кінга. Отже, манга Джюнджі Іто «Темрява, яка п'є кров» отримає кіноекранізацію. У центрі сюжету дівчина на ім'я Намі, яка стає одержима дієтою через те, що її покинув хлопець. Одного дня їй сниться світ, у якому йде кривавий дощ, а коли героїня прокидається, то бачить довкола себе кров. Намі зустрічає химерного хлопця на ім'я Кадзуя, який висловлює занепокоєння з приводу її дієти і намагається зблизитись з нею. Стало відомо, що «Темряву» буде екранізовано, а сценаристом стане письменник Джеф Говард, який також буде виконавчим продюсером. Джефа ви можете знати по таким жахастикам, як «Окулюс», «Привиди будинку на пагорбі» та останньому серіалу по Resident Evil. Жахи – це не моя стихія, але про провал останнього чув навіть я. Тому одразу виникають певні сумніви щодо того, в чиїх руках опинилась адаптація. З іншої сторони, міні-серіал «Привиди будинку на пагорбі» має чудові рейтинги та відгуки, тож хрест на екранізації поки ставити рано. Тим більше, що сам Іто виступає продюсером екранізації. Виробництвом займається Fangoria Studios. Історично, японські жахи чи не єдине, з чим Голлівуд добре справлявся в плані екранізації, тому зі стриманим оптимізмом чекаємо на фільм. Усім привіт, на зв'язку пан Юра, а з вами свіженький випуск новиняшок. Сьогодні розкажемо вам про усі скандали та інтриги за стінами студії Ghibli, розповімо, як і чому Китай почав боротись з аніме-піратами та, звісно ж, детально розкажемо про всі аніме-новинки за останній тиждень. Вмощуйтесь позручніше, заварюйте чайок, ставте вподобайку і почалапали до новин.
チャップチャップチャップチャップ。
У легендарній студії Ghibli скандал через коханку співзасновника студії. Президент студії Ghibli Коджі Хошино повідомив про те, що йде у відставку. Він залишиться в дорадчій ролі до виходу нового фільму Хаяо Міядзакі та повноцінно покине компанію в червні. Місце Хошино займе колишній президент та співзасновник студії, а також близький друг Хаяо Міядзакі Тошіо Судзукі. Офіційною причиною зміни у складі компанії називають бажання Хошино завершити кар'єру в Ghibli на позитивній ноті та зайнятися іншими проєктами. Але таблоїд Шукан Джосей називає зовсім іншу причину подій. Нібито у Тошіо Судзукі є близькі стосунки з жінкою з Таїланду, яку журнал називає Каньядою. Судзукі познайомився з нею в 2001-му і відтоді неодноразово наймав для роботи в Ghibli. Вона керувала рестораном студії в Бангкоку, але він доволі швидко закрився. Також вона працювала фотографом студії, хоча й не мала попереднього досвіду в цій сфері. Деякі працівники також скаржились на те, що Судзукі змушував їх виконувати особисті доручення від жінки. Зрештою, ця ситуація збентежила Хошино, і він запропонував Судзукі провести чіткі межі між роботою та особистими стосунками.
Судзукі розлютила ця вимога, і він домігся звільнення Хошіно з позиції президента. Нічого собі поворот, правда? Наскільки точно ця версія відтворює реальні події, сказати важко, але всі учасники подій відмовляються від коментарів. Отже, хоча б доля правди тут, мабуть, має бути. Але взагалі ми взяли цю новину з дещо іншої причини. Фігурантам скандалу 67 та 74 роки. Дай Будда вам і вашим близьким в такому віці влаштовувати корпоративні перевороти через палке кохання до жінки. Діди молодці, живуть життя наповну. Геймерята, ми до вас з новинами. Street Fighter отримує нову кіноадаптацію. Legendary Entertainment придбала права на екранізацію франшизи Street Fighter від Capcom. Також повідомляється, що обидві компанії планують разом працювати і над іншими проєктами. Нагадаю, що Street Fighter уже екранізували в 94-му році з Жан-Клод Ван Дамом у головній ролі. Сподіваємось, ця адаптація буде покраще.
Of course!
А в рекламному сегменті у нас чудовий канал з україномовними каверами Hibikit. Канал запустився лише декілька місяців тому, але там уже повно годних каверів: Атака титанів, Самітниця Рокер, Конмін та купа іншого. Приємні голоси, якісне звучання, коротше, одне задоволення рекламувати такий чудовий контент. Ми вже підписались та додали треки до нашого плейліста. Не відставайте і ви, посилання в описі.
Чан-чан, хай чики-чики бам-бам, гей чики-чики чан-чан, а чики-чики бам-бам, ла чики-чики-чуки бам-бам, хай чики-чики бам-бам, гей чики-чики чан-чан, а чики-чики бам-бам, ла чики.
Аніме-студія TMS Entertainment значно підняла зарплатню своїм працівникам. Для нових працівників підвищення заробітної плати склало 24%, а старим працівникам її підняли на 30%. Тепер робітники студії будуть мінімально отримувати 260 тисяч єн, це близько 2000 доларів. Ця сума не просто хороша, як для аніме-індустрії, а навіть вище середнього показника. Але без мінусів не обійшлося. Аби підняти основну плату, довелося сильно зменшити розміри бонусів. На жаль, значна частина працівників аніме-індустрії сидить на фрілансі, тож ця подія їх не стосується. Проте це все одно крок в хорошу сторону. TMS Entertainment існує ще з 60-х та серед іншого займається франшизами Детектив Конан, Люпен 3 та Дівчина на прокат. Ми сподіваємось, що такі зміни – це перша ластівка вагомих зрушень в аніме-індустрії, адже аніматори, які створюють наші улюблені тайтли, зазвичай працюють за дуже скромні гроші. Нам хотілося би, щоб це змінилось. Тож такі новини вселяють оптимізм у наші серця. В Китаї затримали адмінів найбільших піратських аніме-сайтів. Імена адміністраторів не розкривають. Японська асоціація розповсюдження вмісту за кордоном звернулась до Китаю зі скаргою на піратський контент. Китайська влада вперше за довгий час прийняла запит з японського боку та арештувала 4 операторів сайту. Ми не знаємо точно, що сподвигло китайців зреагувати на звернення, але можемо припустити, що китайські стрімінгові сервіси, які дуже потужно вкладаються фінансами в закупівлю аніме, натисли на правоохоронні органи. Коротко кажучи, наша ставка на те, що бабло перемогло зло.
Мемна гей-манґа отримає аніме-адаптацію. І, схоже, це навіть не першоквітневий жарт. Історія короткої манги Кусо Місо Текнік є доволі дивною. Вона вийшла в далекому 1987-му, не викликала особливого фурору і швидко була забута. Але на початку 2000-х хтось відсканував журнал з нею, і у цієї історії почалось друге життя. Через дивний вираз обличчя головного героя його почали використовувати у величезній кількості мемів. Фраза «Яранай-ка», тобто «давай зробимо це», теж сильно розійшлася інтернетом. З часом цей мем почав забуватись, аж раптом на невеликому ютуб-каналі вийшов трейлер аніме Шін Яранай Ка. Спочатку здавалось, що це просто першоквітневий жарт, але відомі журнали Комік Наталі та Денгекі Онлайн підтвердили, аніме дійсно створюють. Гроші на проєкт планують збирати шляхом краудфандингу, а саме аніме має вийти без вікових обмежень. Тож, скоріш за все, нас чекає не пряма адаптація, а жартівлива короткометражка на основі мемів. Що ж, світ аніме й досі вміє дивувати.
見せてくださいよ。
А спонсором цієї новини є мій Nintendo Switch, якому бракує свіжих ігор. Аніме Birdie Wing отримає гру на Switch. Гольф-гра вийде вже 15 червня, а наразі її можна передзамовити за $20. Окрім цього, найближчим часом вийде мобільний гольф та запланований VR-проєкт, поки без деталей. Всі ігри створює Weverse з планами на метаверс події за франшизою.
グレンのドーズバレット！
Друзі, ви неймовірні! Ви це зробили! Ви зібрали 300 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. Усі звіти про витрачені кошти будуть у нас в соцмережах. Там же ви зможете знайти список переможців. Якщо ми ще не сконтактували з вами, то, будь ласка, напишіть нам. Ще раз, дуже дякую вам, ви всі неймовірні молодці. Разом переможемо! І ще одна новина зі світу кіно. Getter Robo отримає фільмову адаптацію. Кіностудія Big One оголосила, що знімає екранізацію культової манги Кена Ішікави та Го Нагай, реліз якої заплановано до 50-річчя франшизи навесні 2025 року. Скажу відверто, ніколи нічого не читав і не дивився з цього всесвіту. Тож, можливо, фільм стане хорошою нагодою відкрити його для себе. Або ні. Анонсована аніме-адаптація ранобе Tearmoon Empire. Сюжет розповідає про розвалену імперію Тірмун, де 20-річну принцесу Мію, яку зневажали як егоїстичну принцесу, стратили на гільйотині. Замість того, щоб померти, вона прокидається і виявляє, що повернулась у своє 12-річне тіло. Бажаючи уникнути страти за будь-яку ціну, вона вирішує відновити імперію. Прем'єра очікується вже в жовтні цього року. Переродження в себе у своєму ж фентезійному світі. Це взагалі як? Ісекай?
Реверс ісекай? Реверс реверс ісекай? Ай, буду це називати квантовий скачок ісекай. А тепер швидкі новини. Аніме «Токійські месники» продовжено на третій сезон. Дату релізу не оголошено, але відомо, що він охопить арку Тенджіку. Аніме Sand Land отримало перший трейлер. Нагадаємо, що тайтл заснований на основі манги Акіри Торіями, автору Драгонболу. Прем'єра відбудеться 18 серпня. Прем'єра третього сезону аніме «Сходження героя щита» відбудеться у жовтні цього року. На липень анонсували другий сезон шпигунського класу. Прем'єра фільму «Звучи Евфоніум. Конкурс ансамблів» відбудеться 4 серпня в Японії. Третій сезон аніме вийде в 2024-му. Анонсовано аніме-серіал Нью Біккуріман. Прем'єра планується на осінь 2023-го. Оголошено п'ятий сезон аніме-серіалу Date A Live Dead or Bullet. Виробництвом займається студія Geek Toys. Анонсовано аніме-фільм Pole Princess. Прем'єра планується на зимку 23-го. Прем'єра аніме-адаптації манги Рон Камонохаші «Несамовитий детектив» відбудеться у жовтні. Манга bocchi the Rock отримає свій перший спін-офф. Судячи з силуету в тизерному пості, спін-офф буде присвячений Кікурі Хіорі. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе. Я підібрав розкішну дівчину, чиї заручини були скасовані, і навчу її бути неслухняною. Я примушу її їсти смачну їжу, носити гарний одяг і бути найщасливішою дівчиною у світі. Відбудеться у жовтні. А на цьому все, наші любі глядачі. Дякуємо, що ви додивились випуск. Не забувайте ставити вподобайки, бити у дзвін та підтримувати нас фінансово на Buy Me a Coffee, адже усі випуски виходять тільки завдяки вашим донатам. Бережіть себе, цілую в носика, няу-няу. Пані Нікс сьогодні проснулась і солодко потягнулась.